Відділ кадрів.
Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в центрі подій фортеці Фест.
І зовсім скоро тут буде виступати відомий український співак МОНАТІК. Тож, якщо ви ще знаєте декілька його пісень, вам взагалі пощастило.
З вами відділ кадрів, і ми поїхали. З нами весело.
Так.
Добрий день, з вами відділ кадрів. Будь ласка, хто сьогодні виступає?
МОНАТІК.
А хто це такий?
Співак.
Якусь одну пісню його. Проспівайте слова, що-небудь.
Вокруг тебя весь мир кружит. <laughs> Все.
Дуже дякую. Дівчата, з вами відділ кадрів! Хто сьогодні виступає?
МОНАТІК.
Хто це такий?
Артист, який відкрив Євробачення.
Одну пісню його.
Кружит.
Проспівай.
Кружит голову, ай да упаду.
Танцюй.
Голову, ай да упаду.
Кадрів, хто сьогодні виступає?
МОНАТІК.
Хто це такий?
Пацанчик такий.
Що за пацанчик? Де він вже взявся такий пацанчик?
Я не знаю, сама в шоці.
Сама в шоці? Привіт, з вами відділ кадрів. Можна декілька слів? Хто сьогодні виступає?
МОНАТІК, здається.
А хто це такий?
Я не знаю, я прийшла сюди з дитиною. Я знаю, що це наш співак український, але так, щоб його з творчістю я не знайома так добре.
А, ви хоч... О, жодної пісні його не знаєте?
Ні, тільки «Кружит» знаю. І все, да.
Кружить, а ну проспівайте, якщо можна. Я протанцюю!
Ні, я не можу, ви що? Ні, я стісняюся, ні.
Ні? Ви сором'язливі. Добрий день, з вами відділ кадрів, а це соліст гурту Street Face!
Йоу-йоу!
А скажіть, будь ласка, чого ви граєте таку важку музику і прийшли на МОНАТІКа, і прийшли на ремікс?
Ну, розумієте, потрібно якби варитися у всіх стилях музики. Це починаючи від попси, від євроденс і закінчуючи тяжким металом. Ось. Ну і просто моя дружина слухає таку музику.
А, вона просто слухає МОНАТІКа, того і ви сюди прийшли.
Да-да-да.
А самі якусь пісню знаєте його?
Кружит голову, ай да упаду, голову, ай да упаду.
Анна, а можеш хоч одну пісню його проспівати?
Нет.
А слова, бодай слова!
Там дим є. Ні-ні, чекай, чекай. Кружит голову.
Ай да упаду! Кружить голову, ай да упаду! Тоді питання таке, чого ви сюди прийшли, якщо ви не знаєте, хто це такий?
Ми приїхали, ми з Хмельницького!
Ви приїхали! Ви з Хмельницького!
Да!
Вітаємо гостей з Хмельницького!
Відділ кадрів.
Ми на Фортеці Фест зустріли засновника одного з найголосніших фестивалів Західної України Андрія Зоїна, фестиваль Республіка. Доброго дня, Андрій.
Доброго дня. Доброго дня.
Андрій, розкажіть, що ви робите на Фортеці Фест?
На фортеці Фест ми допомагаємо Валентину привезти. Ми привезли людей з Хмельницького, цілий автобус. І сьогодні тут дуже багато буде хмельничан. Я приїхав з ними, і я кажу, можу сказати, що десь чоловік 200, напевно, що приїхало з Хмельницького.
Тобто це така потужна взаємодія поміж фестивалями, так?
Ну і взагалі поміж організаторами, тому що це дуже важкий хліб, і я дуже хочу, щоб Валіка все вдалося, тому що це такий досить потужний привоз, як для Кам'янця, Монатік, ну це топ зараз. Тому нам важливо, щоб все відбулося дуже добре і щоб були люди.
Відділ кадрів.
От вже розкажіть, як проходить фестиваль взагалі, чи все заплановане реалізувалося?
Справа в тому, що я займаюся організацією і я майже не буваю на фестивалі, бо є багато закулісних питань, які мені приходиться вирішувати.
Угу. Ну, в принципі, людей багато, так як ви очікували, багато людей.
Ну, в принципі, так, стільки людей, скільки ми очікували.
Можна говорити про те, що 10-й фестиваль «Фортеця Фест» є успішним.
Ми будемо про це говорити по завершенню фестивалю.
Добре, дякую вам.
Відділ кадрів.
На 10-й Фортеця Фест виступали наші любі кам'янчани, наші суперкласні, запальні та веселі Ремікс. Привіт!
Привіт, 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 Kamyanets. Дуже раді, що ви у нас берете інтерв'ю.
Скажіть, будь ласка, гурт Ремікс вже досить таки довго існує. Які плани на подальше майбутнє?
Ніколи не зупинятися, завжди розвиватися, пробувати себе в інших стилях, створювати якусь нову музику, щось нести нове людям, таке, яке ще ні в кого немає. Ми хочемо щось таке, придумати якийсь свій стиль.
Про нові стилі спробувати себе, наприклад.
Наприклад, ну, Коля, скажи ти щось.
А, зразу Коля, да?
Ні, ну я просто, знаєте, ми отак ніколи не плануємо, то от стиль такий буде такий. Ми якось так в процесі, от у нас репетиція, якась нова пісня, є текст новий, і от ми думаємо, в якому стилі писати цю пісню. Ми так сидимо і там починаємо щось, Саша щось, барабанщик починає грати, там Коля щось на басу грає, Паша, труби, а воно таке все виходить, якесь непонятно що, і от таке виходить. Понімаєте, отак десь?
Можливо, от я бачу футболку вашого учасника гурту Bullet for My Valentine. Можливо, щось в цьому стилі зіграє Ремікс?
Питайте, бо я не знаю, що це таке взагалі в нього написано.
Вона чула коли-небудь його?
Я ж кажу, я не знаю, що це таке, питайте в нього.
Ні-ні-ні. Нам треба як мінімум.
Знає, знає, кажи.
Треба грати Limp Bizkit.
Ой, чекай, щось зафоніло.
Limp Bizkit. Linkin Park.
Да, він просто, а, то це Limp Bizkit, все, я поняла, да.
Що такого?
Ні, і він просто фанат цієї групи.
Каже, ні, це Limp Bizkit.
Limp Bizkit, це фанат Limp Bizkit, це фанат Linkin Park а. У нас тут вообще збор. Я вообще, що я люблю, хлопці?
Лободу.
А Лободу!
Лободу.
Коротше, у нас вообще збор конкретно.
І бурака.
Тарас, здувшись дуб любить. Що ти любиш?
Ну, то що зробиш?
Ну то бач, і отако, він трохи здувшись дуба, я трохи Лободи, цей Limp Bizkit а, чуть-чуть Linkin Park а. Ти що там слухаєш, Коля?
А от Коля все слухає.
А Коля все слухає, тако грає по радіо пісня, він все співає, всі пісні знає на пам'ять. Навіть «Время и стекло вже вивчив, бо я нічого не включаю там, і Лободу.
Добре, дякуємо вам за шикарний та запальний виступ на Фортеці Фест.
Дякуємо.
Ви були супер, дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Відділ кадрів.
Як думаєте, люди прийшли дивитися на вас чи на Монатіка?
Ну, я думаю, що люди прийшли подивитися на хедлайнера цього шоу, всього цього фестивалю. Ну і заодно послухати гарну, гарну нашу кам'янецьку музику.
І про Бекінгем, які плани на майбутнє у вас?
Ми зараз дуже-дуже активно записуємо наш альбом. І дуже надіємося, що найближчим часом ми його вже побачимо в тенетах інтернету. І всі будуть насолоджуватися цією крутою музикою, яку пише наш колектив.
З вами були відділ кадрів і солістка Тамара Козловська гурту Бекінгем!
Відділ кадрів.
На сьогоднішньому святі безпеку забезпечують 10 правоохоронців. Під час Євробачення, можливо, ви чули, чоловік вийшов і зняв штані і показав всім свій голий зад. Скажіть, будь ласка, якщо таке відбудеться на сцені фортеці Фест, що ви будете робити?
Ну, таке питання, звісно, звичайно.
Ну, все-таки сподіваємося, що Кам'янець-Подільська поліція працює значно ліпше, аніж охорона на Євробаченні.
Ні, надіюся, що ми забезпечимо належним чином. Молоді на підпитку немає. Можливо, чай, кава і безалкогольні напої. Бесіда була заздалегідь проведена з організаторами, роз'яснили профілактичні бесіди, на чому зосередити свою увагу. Так що я думаю, що ми обійдемося без таких прикрих.
Дуже вам дякую. Дякую.
Відділ кадрів.
А до вас можна? Декілька слів?
Доброго дня.
Студія відділу кадрів, будь ласка. Скажіть, ви соліст групи «Гриби»?
Да.
Да?
Соліст. Я соліст групи «Гриби».
А насправді, чого ви сюди прийшли?
Я з пацанами подивитися на концерт, що то робиться, як тут справи происходять, що там.
А хто сьогодні виступає?
Мохнатік.
А хто це такий?
Той, хто мохом обріз.
Друзі, як відчуття, як взагалі, ну, драйвово, все круто. Розкажіть, будь ласка.
Та
Ви поняли, хто заряджений?
Я дуже заряджений.
Хто заряджений, а хто заморений?
ми так спокійно, гарно, злажені. Дуже круто. Дуже в Кам'янці люди такі молодці, молодці. Серйозно, і так зустрічали і нас, і не тільки Монатіка.
Кам'янець-Подільський це, знаєте, це той глядач, який, мені здається, зустрів би чи це свого улюбленця, чи це людину, яка сьогодні була вперше на цій сцені, невідомі гурти. Це шикарні емоції, щирі оплески. Це той глядач, який, мені кажеться, запалює зірки вже тут, в Кам'янці-Подільську.
Мені здається, хто буде бачити відділ кадрів, мені цим людям, мені хочеться поаплодувати, тому що вони молодці. Kamyanets клас.
Молодці ті люди, які дивляться.
Дивляться, так.
Це ми. Ми дивимося всі випуски. І ви дивіться, щоб ви собі знали, бо це цікавий контент.
Серйозно.
І ще одне питання. Я бачив, ви перед виступом з Монатіком.
Давай ми теж так будемо відповідати!
Та дуже голосно, як ваш ведучий відділ кадрів!
Я бачив, ви говорили перед виступом з Монатіком. Про що ви розмовляли?
Ми говорили за те, що буде фотозона, насамперед з фанами, тому що фанів вистачає. Ми питали про час, який він буде виступати, а це немало, це 1,5 години. Тобто Сьогодні дає чисто повний свій концерт. І все, що ми всі було два питання.
Да, не.
Простояли ми більше, бо ми хотіли селфі, але ви про то нікому не кажіть. Ні, ми не стісняємося цього, ми ж всі, так як всі ми любимо і поважаємо і бачили, можна сказати, Діму Монатіка в 12-му році і ту бомба, яка зараз створена працею.
Так.
Ми хотіли сфоткатися, коротше.
Знизу і дуже круто. Він молодець. От зараз якраз співає, і люди, мені здається, в шоці.
Мені здається, якби вам діти шапочку, то ви були б схожі на Монатика.
Знаєш, чим вони відрізняються?
А мені цікаво.
Він вищий за Монатіка.
Да, я тільки що побачив це, серйозно. Буквально на 2-3 сантиметра.
Чоловік 1,70 м вищий за Монатіка.
А Монатік 1,67 м, я побачив це.
І як мінімум ти не в халаті.
Якщо треба, може бути в халаті, але мені кажеться, люди фукати будуть. <laughs>
Дуже дякую.
Все, дякую вам.
Відділ кадрів.
Росік, Росік, нам треба якусь зірку знайти, взяти коментар якоїсь зірки.
Да. Диви, дивись, то Монатік.
Монатік?
Да.
Як він виглядає? Я не слухаю таку музику.
Не знаю, вон це він точно, я бачу по телевізору.
Це Беник.
Ми вас переплутали з Монатиком.
Я просто не знаю, як виглядає Монатик, і подумала, що ти Монатик.
Я не знаю, мене перепутати з Монатіком можна тільки тоді, якби я був такий самий, як він. Ма тут три Монатіка всередині.
Але я впевнена, що ти дуже гарно танцюєш.
То я, да.
Взагалі сьогодні Вадим Беник, ведучий шоу відділу кадрів в центрі уваги. Взагалі, розкажи, як взагалі тут все відбувається, що тут цікавого, бо ми тут тільки прийшли.
Ні, ну тут, в принципі, відбувається 10-й фестиваль, музичний «Фортеця Фест». Сьогодні спеціально запрошений гість Монатік. І також виступають багато гуртів, які на Хмельниччині є популярними. І фест вже користується популярністю 10 років. І тут доволі цікаво, весело. І я впевнений, що кожен, хто завітав на Фортецю Фест, обов'язково наступний раз сюди повернеться.
Відділ кадрів.
Привіт, з вами Шопопалошоу знову на концерті Монатика з наймолодшими прихильницями і нашої передачі, і його творчості. Привіт, дівчата! Представтеся, як вас звати?
Валерія. Настя. Валерія.
Дуже приємно. Дівчата, концерт Монатика, чого від нього очікуєте? Яку пісню ви хотіли би почути?
Я. Кружит. Вічність.
Вічність.
Кружит. Вічність, то що це його якби сама свіжа пісня, і вона якби від неї сам більше очікують.
Ви дивилися, як він відкривав Євробачення?
Да.
Всі дивилися?
Да. Да.
Добре. Які побажання ви би хотіли передати Дмитру Монатіку?
Вирости.
Вирости. Написати пісню про Абру. Не здаватися і писати більше пісень та просто, ну, рости якби в музикальній сфері. Брати на підтанцьовку Абру.
Я так розумію, ви колектив Абра, так?
Так. Так.
Я бачив, що у вас недавно був якийсь дуже великий фестиваль вашого колективу.
Так, і скоро буде день народження Абри 20 років. 3 червня на 3 червня. Стара фортеця.
Круто, ми будемо обов'язково.
Відділ кадрів.
І наш спецвипуск підійшов до кінця. Виступали Дофамін, Експансія, Монатік,
Бекінгем, Ремікс. І взагалі дивіться відділ кадрів з нами.
Весело.
Y decirte, niña hermosa.